Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Сьогодні у нас початок липня. Погода дуже така жарка стоїть, літня. Можна сказати, що спека. Бджілкам жарко, повикучувались. Зараз вже під вечір, але отак вони собі викучуються, трішки вентилюють. Ну, таке. І це ж в мене ще не сім'ї, це в мене залишки від сімей, з яких я реалізував відводочки, ну, бджолопакети. Ну, отак, отаке в нас. Закінчується мій матковивідний сезон. Е, ну, це, це саме в мене, тобто інші матководи, бджолярі е, до, до самої осені виводять маточок. Ну, але я більше так любительська в мене, якби така ця справа. Ну, от три десятка в мене нуклеусів. Прививок я більше не роблю. І тепер оце, що залишилось, то вже тепер буду дореалізовувати. Ну, неділі три, ще, можливо, місяць, ще маточки будуть і потихеньку там кому потрібно замовляють. Оце де кришки лежать, отак це вже маточки я відібрав. От. І зараз покажу, що я з ними далі роблю. Так, ну подивимось. Значить, отак. Лишаються бджілки без маточки. Ну там є, звичайно, і розплід, і відкритий в них, і десь печатний, і яйця є, бо маточка ж була плідна, начервила. От, але що я далі з ними роблю, то зараз покажу. Так, це кормушечку я прибираю. Так, бджілку витрусив. Все, і ящик ми забираємо і несемо до вулика. Ну, а далі я стараюсь вибирати такі сім'ї, а скоріше не сім'ї, а теж відводочки якісь. І прямо отак, де закінчуються рамочки, я складую їх у такий, таку, якби, ну, суцільну рамочку, отак. І отак просто вставляю сюди, ну, або за заставну, або де закінчуються рамочки. І все. І е, бджілки їх приймають. Ну, драк зазвичай не буває. Ну і зараз покажу. Ну, отак от, наскільки буде видно там в камеру. Зараз будемо, будемо робити. Ну, отак. Бажано тут бджілок, щоб не подавити. Отак їх трошки порозганять. І тут тепер з'єднання, звичайно, що воно таке хлипеньке. Ну, але так, якщо акуратно, досить акуратно це робити, то в принципі можна, можна пристосуватись.
Ну, трошки тут бджілки е, запрополісували, тут трошки е, ну, воску трошки на, наклали. І самі тут не зовсім дають мені це зробити, але, але так тихенько, тихенько, акуратно. Так. Тут дуже акуратно, щоб не подавити їх, тому що вони тут кругом залазять і тому дуже обережно потрібно. Так, ну от зробив. Ящик я поки відставлю. От. І так їх тепер сюди і ставлю. Перед цим бджілки побули там без матки мінімум дві години. Ну, чим більше, тим краще. Ну і потім тут ось остатки їх лишаються. Отак просто витрушу. Ну і все, ящик забираю. Оце така процедура. Ну і тут скільки їх, скільки поміститься, можна заповнювати. Ну і ще раз кажу, це я де в мене е, ну, якісь відводочки, якісь десь слабенькі сім'ї. І для того, щоб підсилити, вони тут ще деякий час поживуть. Навіть вони допечатують тут той розплід, що тут буде в цих рамочках, і той розплід повиходить. Ну і ще таке питання. Я е, в свій час ставив ці рамочки просто на дно, на дно вулика. І теж, в принципі, непогано. Зараз тепло, вони вигрівають там розплід, але мінус, є один мінус. Мінус великий в тому, що там під низом потім залазять черв'ячки молі і все об, об, цей, обплутують тим своїм павутинням, тому бджілки не можуть добратися там. А тут бджілки кругом добираються, і якщо міль є, то вони його, ну, ту міль ганяють. Бджілки, що прилітають з поля, з цього нуклеуса, вони потім тут шукають, куди їм потрапити, і, як правило, вони заходять у сусідній нуклеус. Або тут, або сусідній з цієї сторони. Ну, вони вже знаходять собі. Ну, деякий час, звичайно, що кружляють тут. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Кому ще потрібно, замовляйте ще маточки.